Ой, Оля, ти що, я цей записувала таке емоційне, <laughs> класне повідомлення, а чомусь Телеграм вирішив його не відправляти. Ну, грузить, грузить і ніяк не загрузить. А, що я там говорила? Е, Чат дуже допомагає, я тобі вдячна за цю інформацію. Завдяки цьому чату е, я почала розуміти, що я хочу в своїх пологах. Тому що якщо у мене е, запитати раніше, що я хочу в своїх пологах, я могла би сказати, чого я не хочу, <laughs> а які бажання взагалі, ну, я не розуміла. А зараз хоч потроху вимальовується картинка, м, що б я б хотіла, кого б я хотіла бачити в своїх пологах. І ах, взагалі, знаєш, я хоч запитала у Міші, <laughs> чи збирається він взагалі присутствувати при пологах, тому що я навіть і це не знала, буде він чи не буде. О, і е, завдяки чату я тепер знаю, які м, питання задавати Міші, як його теж підготовлювати, що я від нього хочу, тому що е, в перших пологах е, пішли народжувати нову людину двоє непідготовлених людей, які взагалі не мали поняття про пологи. А, і завдяки зараз чату, тому що я ж кажу, ну якби досвід пологів у мене був, але нормальних пологів у мене не було. Е, і я завдяки чату розумію, що страх у мене буде, е, болю, я дуже боюся його. Е, ну, я думаю, що ясна річ, звідки ростуть ноги цього страху, тому що мене ж постійно наказували фізично. Е, я боюся цього болю, але я хоча б тепер знаю, як можна собі полегшити, що можна брати ванну, що можна поливати поясницю водою, що можна брати з собою олії, що можна розслабляючу музику, свічки. А, до речі, лайфхак е, з маскою для сну – це взагалі крутяк. М, От що, е, чим може допомогти партнер, масаж, принести води, за- поміняти позицію, е, взагалі, що я можу рухатись, що мені, я не хочу епідуральну анестезію, я хочу рухатись. Е, тому що, ну, е, це я сужу зараз так, тому що в перших пологах мені е, не сидіти, не фітбол, мені не хотілося, мені хотілося е, позу собачки і рухатись. От, е, і це м, я тільки там не все ще прочитала <laughs> в чаті. Отак що дуже вдячна. Ну, обов'язково будуть ще питання. М, Я думаю, що я звернуся до тебе все ж таки за консультацією, тому що, ну, знати і якби потренуватися, я думаю, це різні речі. А